Чотири десятки місцевих ліцеїстів стали стипендіатами Івано-Франківської міської ради. Це уже звична практика стимулювати талановите шкільне юнацтво. На п'ятдесятій сесії міськрада відмінникам навчання та активістам суспільно-корисної роботи урочисто вручили сертифікати на стипендії. Ольга Шендрик, заступниця директора Департаменту освіти та науки, пояснила: стипендія призначається учням за високі шкільні досягнення. Претендувати на таку винагороду можуть вихованці будь-якого освітнього закладу – ліцею, коледжу, профтехучилища чи позашкільного клубу.
Стипендіатам виплачується по тисячі гривень щомісяця. Якщо це стипендіати випускних класів, то вони будуть нашими учнями тільки півроку, тому вони будуть отримувати по дві тисячі гривень, щоб до кінця навчального року отримати ту суму, яку отримує кожен стипендіат.
Загалом для ліцеїстів такі міські виплати за успішне навчання – це додаткова мотивація опанувати освіту.
Я з дитинства гарно вчуся і просто багаторазово приймала участь у різноманітних олімпіадах і займала призові місця на міських і на обласних етапах. Хімія, біологія, географія, французька мова і все. Мотивація навчатися у мене – це моє майбутнє. Ну, тобто ми всі вчимося заради власного майбутнього. І чим краще я буду старатися, власне, самі зусилля – це і є здобуток. Просто розуміти, що це заради вас, не заради когось іншого, не заради ваших батьків, а заради вас і вашого майбутнього.
З-поміж стипендіатів чимало найменших школярів. Учень четвертого класу Олександр Жибак навчається у музичній школі і у свої десять років уже отримує першу винагороду за музичний талант. Він, до речі, здобув гран-прі міжнародного мистецького перформансу «Ти у серці моїм, Україно» та перші місця на всеукраїнських конкурсах виконавців.
Займаюся на кларнеті і на сопілці. А на кларнеті два, на сопілці п'ять.
Юні стипендіати міської ради – це також вихованці Центру освітніх інновацій, Малої академії наук, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, Олімпійського резерву. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.